Зараз ми розглянемо одну із багатьох платформ, яку можна використовувати на заняттях. Це платформа інтерактивних вправ, яка називається LearningApps. Для того, щоб потрапити на платформу, ми робимо запит в Google і робимо запит українською або англійською мовою. Потім ми переходимо на сайт LearningApps.org. На сторінці, яку ми бачимо, маємо здійснити вхід для зареєстрованих користувачів або зареєструватися. На головній сторінці, де ми можемо переглянути вправи, які вже існують, а також ми можемо створити нові вправи або переглядати мої матеріали, мною створені або використані вправи. Ми бачимо, що є перегляд вправ, категорії, де ми можемо швидко знайти вправу, яка вже підходить для ваших занять, яку ви можете використати. Якщо ви не знайшли вправу, яка вам підходить, створюй її самостійно, де ми бачимо варіанти, які саме можливо створити вправи. Це знайди пару, класифікація, числова пряма, вікторина, пазли, кросворди, знайди слово і так далі. Потрібно розібратися з процесом їх створення, це не складно, але вимагає багато часу. Це можна перевірити вправи, як вони працюють. Якщо вас все влаштовує, ви їх зберігаєте в моїх матеріалах або копіювати посилання і передавати дітям. Також можна створити QR-код. Це чудова можливість використовувати готові вправи, створені колегами з усього світу, та адаптувати їх під свої потреби. Сервіс є безкоштовний та загальнодоступний. Підтримує тексти, зображення, аудіо та відео у вправах. Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, кафедра суспільно-гуманітарної та медійної освіти проводив фестиваль «Агенти сучасного мистецтва», де ми прийняли участь і зайняли місце. Наша робота називалася «Виготовлення брошки мак з атласної стрічки», де я створила вправу, використавши посилання на канал YouTube з майстром-класом виготовлення роботи. Також ми на заняттях використовуємо вправу «Народні символи та обереги України», де я використала всі фото робіт, які ми виготовили з дітьми. Ці роботи приймали участь у конкурсах, і дітям дуже цікаво погратися в таку гру і побачити свою роботу. Ці вправи можна використовувати на різних етапах: перевірка знань, закріплення та повторення, вивчення нового матеріалу, домашнє завдання. Можливість відстежувати прогрес та результативність кожного учня, мобільність та гнучкість, можливість використання вправ на будь-яких пристроях, комп'ютерах, планшетах, смартфонах через браузер. Використовуючи ці вправи на заняттях, ми підвищуємо зацікавленість учнів. Учні бачать одразу свої помилки та правильні відповіді, швидке створення вправ завдяки готовим шаблонам, обмін вправами з колегами. Також для створення вправ можна долучити учнів більш старшого віку. Зробіть свій перший крок, зареєструйтеся та створіть свою першу вправу. Дякую за увагу!